Микола Чернявський. Сніг. Станішевський прокинувся вранці в свій звичайний час, але не встав зараз з ліжка, а зажмурив очі і лежав нерухомо. Він лежав нерухомо, але думки його, ще напівсонні, почали зараз же снуватись у нього в голові і заплітати якісь мережки. Та хоч очі його й були зажмурені, він чув, що на дворі щось твориться таке, чого вчора не було. Він знов розплющив їх і, глянувши в вікно, побачив, що йшов сніг. Летів відкилясь з гори, пухкий і легкий, великими клаптями і повисав на вітах старої акації, що вершиною підходила до вікон другого поверху, де була квартира Станішевського. Сніг, радісно подумав Станішевський, треба вставать. Живо схопився з ліжка, почав одягатись. Ще не вмитий, підійшов до вікна і глянув на вулицю. Після вчорашнього її не зразу можна було впізнати. Замість похмурих сірих будинків з такими ж брудними покрівлями він бачив якісь фантастичні палаци, одягнені в пухкі білі шати, немов у царські порфіри. Сніг лежав усюди по карнизах і виступах, поналипав на телефонних стовбах і дротах, обважив собою дерева і все летів і летів з неба. Крізь сніжну сітку було видко, як по вулиці снували люди, їхали екіпажі, сунувся вагон конки. Бадьорість обхопила все тіло Станішевського, і його опанував якийсь немов празниковий настрій. Йому здавалось, що він ніби крізь стіни чує солодкий запах чистого, молодого снігу. Захотілось скоріше вийти з хати туди, на вулицю. Він похапцем умився, одягся і випив дві склянки чаю. «Шурка!» – гукнув він молодій прислужниці, одягаючи шинелю. «Подивись, чи все гаразд у мене». Застібнув шинелю на всі гудзики і одяг новий картуз з ясно-блакитною околицею. «Подивись!» Він повернувся перед нею, молодий, гнучкий і дужий, мов сталевий прут, і повів на неї вродливими карими очима.
Усе як слід, мов з незадоволенням, одмовила Шурка. Гарний. Гарний, кажеш? Ну, я за це тебе поцілую. І, обхопивши її стан попід пахвою, Станішевський двічі поцілував її в щоку. Шурка почервоніла, хотіла щось сказати, але Станішевський уже виходив із кімнати. Його тягло на вулицю. Жарти Шуркою ще більше піддали йому бадьорости. Ступивши на вулицю, він хотів був іти до університету, але разом повернув протилежний край. Хотілось волі, простору, хотілось безтурботно йти кудись йти, не думаючи, куди прийдеш. І він йшов, веселий і жвавий, з рум'янцем на білих випещених щоках, і вдихав повними грудьми свіже, насичене солодким ароматом повітря. Двірники згрібали з пішоходів сніг на дорогу, а він тим часом усе летів і летів з-під сивуватого неба і знов запорошував тільки що очищені місця легким і ніжним нальотом. Але видно було, що сніг ітиме недовго. Це чути було по вогкому повітрі й по тому, як він падав, і хотілось, щоб він не кидав іти, і жалко було струшувати його з одежі й обличчя. По пішоходах сунула юрба. Ішли діти до шкіли, всякий люд, який, звичайно, трапляється на вулицях вранці. Ішли студенти, гімназисти, зустрічались знайомі Станішевського, і він вітався з ними і йшов далі. Не хотілось зупинитись, не хотілось вести розмови з давно набридлими людьми. Але зненацька увагу його приковала купка гімназисток, що йшли по другій перії вулиці. Він разом перейшов туди і поздоровкався з молодими дівчатками. То були його знайомі. «Ходімте з нами», – сказали вони. Він згодився і повернув укупі з ними. Така погода, що не хочеться йти в гімназію, промовила одна з них, висока й струнка, з товстою русявою косою.
Коли не хочеться, то й не ходіть, мовив Станішевський, трохи нахиляючись до неї, довгим поглядом дивлячись в її ясні блакитні очі. Немов якась іскра пробігла в її очі з його очей і розлилась теплом по її тілу. Не можна. Чому? Так. Вони йшли й розмовляли, а сніг падав з неба, вився побіля них, ніжно цілував їх в обличчя й повисав на віях. По-друге, звернули на перехресті в гімназію. А вони вдвох, та блакитноока струнка дівчина з Станішевським, пішли далі. Він узяв у неї книжки і ніс їх, мов свої, а вона всунула руки в муфту і йшла поруч з ним граціозна й ніжна, мов лілея. І йшли без мети, вздовж вулиці розмовляли, потім звернули до моря, на бульвар, пройшлись по бульвару. Станішевський чистив сніг з лави, і вони сіли на ній, дивились на море. Крізь сніг його було ледве видно, але гудки пароплавів були такі ж міцні й різкі, як звичайно, і здавалось, що пароплави тут зараз під горою, хоч вони справді були далеко далі в порту. Коли йде отак сніг, то мене, звичайно, опановує якийсь чудний настрій, говорив Станішевський, непомітно притуляючи своє коліно до коліна дівчини. В душі прокидається щось давно забуте, дороге і любе, як золоті сни дитинства. Здається, що сніжинки летять з того краю, де ми були колись, і куди ми вже не повернемось ніколи. Правда, Люсю? Вона глянула на нього і тихо засміялась, лукаво потуплюючи очі. Що, правда? Ах, да. Станішевський зам'явся. Він хотів сказати їй, правда, що ти така гарна і що я тебе люблю, але здержався. Я кажу, що ми ніколи не вернемось, ніколи, ніколи вже. І не треба. Ви думаєте? Якось двозначно, мовтаючись з якоюсь новою думкою, спитав Станішевський. Думаю, також двозначно відповіла Люся і повернулась до нього. Коліна їх міцно стислись, і нога торкала ногу.
Ви читали Ведекінда? Несподівано для себе й неї спитав Станішевський. Читала. А що? Так. Вони замовкли. Сніг починав падати рідше. В порту стало видно пароплави й мол. Сніг біля їх ніг утоптався і розтав. Знаєте що? Сказала Люся. Ходімте в парк. Там тепер, мабуть, дуже гарно. Ходімте. Вони пішли. Сніг перестав падать, небо вияснилось, і на ньому привітно проглянуло сонце. Парк був чистий і непорочний, як молода в шлюбному вбранні. Нога людська ще не покладала сліду по широких алеях, і промені сонця ще не розвінчали ні журливих сосен, ні задумливих туй. Навіть акації ще держали на собі скрізь по вітах бруски снігового вбрання. В парку не було нікого. Станішевський і Люся йшли рядом, держачись за руки. Їм любо й весело було прокладати слід своїх ніг по мовчазних алеях і розмовляти. Щиро й вільно, весело й безтурботно, так, як у них було на душі. Ну, уявіть собі, що ви б його кохали, справді кохали так, як тільки може кохати женщина, сказав Станішевський, стискуючи в своїй гарячій руці тонкі вогкі пальці Люсиної руки. Невже ви не пішли за нього заміж, щоб укупі з ним, як ви кажете, заснувати власний тюремний замок, а відвернулись би від нього і пішли на курси? Пішла б, відповіла Люся й жартівливо коперснула ногою сніг. І вам не було б його жалко? Не знаю, мабуть, ні. А коли б хтось другий покликав вас за собою в кипучий вир боротьби, добувати щастя й волі всім покривдженим і обездоленим, невже б і тоді ви пішли на свої курси? Невже б ви слухали нудні рації якихось там лекторів і не відгукнулись на величний поклик життя? Станішевський говорив і сам почував, що говорить гарно, і потай милувався собою. І в цю мить йому здавалось навіть, що він то і єсть той хтось другий, сміливий і прекрасний, і задоволення, як вино, п'янило його.
Не знаю, сказала Люся і потупила вниз свої довгі вії. Станішевський дивився на неї і був певен, що скажи він їй тільки одне слово, вона, як зачарована, піде за ним. І чомусь йому пригадала Шурка, як вона прийшла до нього, коли він покликав її. І серце його радісно билось в грудях, а в голові сміялась весела й дражлива думка. Захочу, і ти будеш моєю. Тільки захочу. Він почував себе молодим і вродливим і чув, що в ньому прокидається сміливий і безсоромний, теж молодий і дужий звір. І від того почуття теплота задоволення розливалась по його тілу. Він владно повернув праворуч бокову алею, Люся покірно пішла за ним, але враз зупинилась. Ходімте до моря, сказала вона. Чого ми там не бачили? Загадково всміхаючись, промовив Станішевський, чуючи, що вона пручається. Але він зараз же сховав пазурі, як ховає їх кіт, коли бачить, що миша тікає від нього. Ви хочете до моря? Ходімте. Вони знов вернулись на широку алею і пішли до моря. Їм перейшли дорогу якийсь чоловік та жінка, несучи в руках важкі кошики. Пересікши їх слід, вони пішли далі і прийшли на край кручі. Перед ними з'явилось море. Воно було темно-синє, а по ньому плавала великими шматками покрита білим снігом крига. Далі по обрію море було зовсім чисте, а під берегом крига вчепилась за землю і міцно держалась її. Хвилі далеко не доходили до землі, і не було чуть їх звичайного шуму. Ну ось і море, сказав Станішевський і жартівливо підняв свою Люсину руку вгору. Вітаємо тебе, о море! Веселість і упевненість в собі, що була трохи затьмарились, знов вернулись до нього, і десь глибоко в душі в нього знов затремтіла, заграла радісна думка. А все-таки вона буде моєю.
Вони вертались від моря другою дорогою, поміж будинками, де влітку була ротонда, ресторан, і де, мов велика шкаралупина, здіймалась оркестрова естрада. І йшли, щільно притиснувшись одне до одного, і немов сп'янілі од м'якого, солодкого повітря, од ласкавого проміння сонця і од близькости молодих і здорових тіл. Щось грало і тремтіло в них, палке і небезпечне. Люсю, шепотів Станішевський, нахиляючи своє обличчя врівень з її обличчям і граючи очима. Чого? Одгукалась вона й підводила вгору до нього свої затуманені вогким нальотом очі. Він нічого не сказав їй і тільки сміявся, і вона сміялась тим самим сміхом. І їм здавалось, що вони розуміють один одного і неначе не розуміють. І обоє чули, що їх тягне одне до одного якесь солодко жагуче почуття. Зійдімо на естраду. Ходімте. Підійшли до східців. Станішевський ступив у замет і перевів за собою через нього Люсю. Обоє набрали в калоші снігу, зібрались на поміст і стали на місці, де, звичайно, стоїть диригент. У будці було тихо і якось незвичайно. Кожен згук віддавався в ній, мов будка чула, що до неї зайшли гості, і вона, як господиня, рада була відгукнутись на кожен їх рух, на кожне бажання. Вони стояли і дивились на парк. Там не було видно нікого. Помовчали кілька часу. А в мене в калошах сніг тане. Де? Треба витрусить. Давайте сюди ногу. Станішевський нахилився до Люсиних ніг, а вона, ймовірно, з усмішкою обіперлася об нього. О, тут чимало, говорив він, беручи її за ногу, щоб сягти калошу, чуючи теплоту її тіла й вдихаючи в себе запах мокрих ботинків. І враз, мов що вдарило йому в голову, і він увесь обернувся в того звіря, що досі таївся і тремтів у нім.
Він разом схопив її за ноги, підняв на руках, і все. Увесь світ, мов попливло кудись, провалилось. Боротьба, крик, нігті впинаються в обличчя, в очі. Світляні кола загоряються в них і гаснуть. І потім погасло все. Люся бігла з парку, вся зім'ята й зламана, мов молоде деревце, що над ним пронеслась буря. Станішевський поспішався за нею, блідий і гидкий. В руках у нього були зв'язані ремінцем книжки. Він не знав, куди їх подіть, і мов не своїм, а чужим, якимсь хрипким і глухим голосом гукав: «Люсю, Люсю, постій!» Але вона не оберталась і з плачем бігла з парку. Її постать востаннє промайнула перед ним уже за парком на вулиці, ще недавно чистій і білій, а тепер розбитій й поїдженій колесами й саньми. Вона щось кричала і махала руками. Загуркотіли по талому снігу колеса. Станішевський зупинився, глянув на книжки і жбурнув ними об землю. Ремінець тріснув, і вони розсипались по снігу. Не дивлячись на них, він повернув назад у парк. Але йти було нікуди. Тремтячою рукою він витяг хустку, провів нею по губах і притиснув до очей. Боже, яка гидота, який сором! Шепотів він і почував, що все гасне відходить од нього кудись удалечінь, і мертва пустота холодом обгортає його. Який сором, яка гидота!